В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Другий саміт миру може суттєво вплинути на хід бойових дій в Україні та на дії Російської Федерації. Він стане демонстрацією єдності світу на фоні спроб Росії поділити його. Таку заяву зробив глава Офісу президента Володимира Зеленського Андрій Єрмак. Посадовець підкреслив, що Україна хоче провести другий саміт лідерів, який, як очікується, відбудеться цього року, щоб прокласти шлях до припинення бойових дій. Президент Зеленський наполягає на скликанні другого саміту до виборів у С Ш А у листопаді з потенційною присутністю Росії за столом переговорів. Зустріч пройде в країні так званого глобального півдня, ймовірно, на Близькому Сході, що стане демонстрацією єдності світу на фоні спроб Росії поділити його. У Сполучених Штатах викликає занепокоєння те, як просуваються російські війська на фронті в Україні. Україна має силу, щоб вистояти у війні. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін заявив, що його надихають українці, пише Рейтерс. Очільник Пентагону також відзначив, що його надихає здатність України залучати нові ресурси і поповнювати ряди своєї армії. Він похвалив українців за їхню рішучість і зусилля, спрямовані на те, щоб вистояти в умовах військової агресії. Українці дуже рішучі люди, додав Остін. На нещодавній виставці зброї в Парижі норвезька компанія показала нову мобільну систему протиповітряної оборони «Номедс». Ця система може виявляти різні повітряні цілі на триста шістдесят градусів і збивати їх. Німеччина розглядає можливість передати такі системи Україні, щоб ми могли краще захиститися від російських атак. Однак є проблема. У кожній системі «Номедс» лише чотири ракети, що може бути недостатньо під час інтенсивних обстрілів. Україна отримала від союзників першу партію винищувачів еф шістнадцять. Їхня кількість залишається невідомою. З самого початку союзники планували передати Україні першу партію еф шістнадцять наприкінці липня. І таких термінів було дотримано. Поки не зрозуміло, чи зможуть українські пілоти, які проходили навчання на еф шістнадцять протягом останніх місяців, використати передані винищувачі одразу, чи цей процес займе більше часу. Прес-секретар Міністерства оборони України Діана Давітян відмовилася коментувати таку інформацію.
Нагадаємо, трохи менше року тому Данія та Нідерланди пообіцяли надати Україні близько шістдесяти винищувачів еф шістнадцять. Таким чином вони відповіли на часті заклики українських чиновників щодо постачання таких літаків. Літаки еф шістнадцять допоможуть скоротити перевагу Росії в небі, оскільки авіація окупантів більш сучасна, ніж українська. Підготовку пілотів продовжують проводити в США та Данії. На початку липня під час саміту НАТО президент США Джо Байден, прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф і прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен у спільній заяві розповіли, що процес постачання еф шістнадцять в Україну вже розпочався. Винищувачі еф шістнадцять, які прибувають в Україну, ключовий момент проти російського диктатора Володимира Путіна та його літаків Су тридцять п'ять. Про це заявив колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Також Шапс акцентував, що оскільки перша загальна група українських льотчиків закінчила підготовку в Королівських повітряних силах у березні, Британія та союзники повинні й далі робити все можливе, щоб підтримати Україну в битві за небо. Туреччина спустила на воду другий український корвет. Хрещеною матір'ю корвета, як і у випадку з першим кораблем «Гетьман Іван Мазепа», стала перша леді України Олена Зеленська. В ем ес України отримали від Туреччини вже другий корвет типу «Ада» на військовій верфі підприємства «Стамбул Шіп'ярд Невел». першого серпня відбулася церемонія спуску на воду багатоцільового корабля класу «Корвет» «Гетьман Іван Виговський», другого за ліком, який Туреччина побудувала на замовлення України. Міністр оборони України Рустем Умєров, який також був присутній на заході, заявив, що корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися в Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть вагомим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України. Україна вже зламала домінування російського флоту на морі, знищивши десятки суден. Ми активно розширюємо можливості українських ве ем ес у Чорному та Азовському морях, зазначив він. двадцять шостого липня Сейм Польщі на останньому перед канікулами засіданні прийняв постанову про вшанування вісімдесят першої річниці злочину геноциду, вчиненого проти поляків українськими націоналістами. Тема Волині дійсно є предметом широкого консенсусу в Польщі, що підтверджується результатами голосування в Сеймі постанови. Ключовим питанням для польської сторони є питання ексгумації, ідентифікації та поховання останків жертв. Швидке вирішення цієї проблеми Києвом стало б важливим жестом для Польщі.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся з негайним листом до уповноваженої з прав людини Р Ф з вимогою розібратися в причинах і обставинах смерті захисника Маріуполя Олександра Іщенка, якого утримувала російська сторона. Дізнався про смерть захисника Маріуполя п'ятдесятип'ятирічного Олександра Іщенка, якого росіяни судили за надуманою статтею і утримували у слідчому ізоляторі на території Р Ф. Зі слів доньки захисника України, він помер дев'ять днів тому, написав Лубінець у телеграм-каналі. Однак, наголосив він, українську сторону ніхто про це офіційно не сповістив. Також не було офіційного повідомлення про причину смерті громадянина України. Він зазначив, що також додатково повідомив про смерть українського військовополоненого Міжнародному комітету Червоного Хреста і О О Н, щоб організації зафіксували факт загибелі військовополоненого і звернули увагу на умови тримання українських полонених захисників. Лубінець нагадав, що згідно зі статтею дванадцять Женевської конвенції про поводження з військовополоненими вони перебувають у руках ворожої держави, а не окремих осіб чи військових частин, які взяли їх у полон. Незалежно від відповідальності, яку можуть нести окремі особи, держава, що тримає в полоні, відповідає за поводження з військовополоненими. Японське агентство міжнародного співробітництва Джей ай сі ей і Міністерство культури та інформаційної політики України мають намір співпрацювати у відновленні культурної інфраструктури. Ми працюємо над приведенням у відповідність до технічних вимог сховищ для культурних цінностей у музеях. Ми також маємо потребу у створенні спеціалізованого депозитарію, зокрема в розробці проєктної документації та фінансовій підтримці технічного переоснащення. Крім того, ще один глобальний проєкт – реновація Національного реставраційного центру. Ця інституція працює на максимумі своїх можливостей, але в орендованому, непристосованому приміщенні. Ми вже знайшли приміщення для релокації. Нині потребуємо переоснащення та підвищення кваліфікації працівників, цитує виконуючого обов'язки міністра Ростислава Карандєєва прес-служба відомства за результатами зустрічі з командою Японського агентства міжнародного співробітництва Джей ай сі ей. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!